Місце, де народжується час і музика. Чим живе львівський сурмач та що їсть на сніданок той, хто пильнує годинник на ратуші. Про свої життєві трафунки та кулінарні винаходи розповідають Місько Пструг та Петро Братванка. До них у гості ходила Вікторія Долик.
На всі руки майстер, хранитель часу і хліба. Той, хто рихтує годинники, через світову кризу змінює викрутку та складні механізми на тісто і пекарські форми. У своєму домі на Арсенальній міський годинникар усіх частує хлібом часу.
Це стрілки годинника, так, вони подібні на стрілки годинника. Називається це багети. От, дуже смачні, тому що ми ніяких не додаємо, ніяких е, там розпушувачів і інших. Ну, е, дуже смачний, він гарно випікається. Це наша піч така, от, в якій ми печемо цей хліб.
Поруч мешкає і сурмач. Чоловік має подвійну роботу. Несе службу у міській ратуші і через кризу мусить підзаробляти. Готує форель.
Ця рибка спершу маринується, потім для смакових якостей ми додаємо лимончик всередину, різні спеції. Далі ми беремо спеціальні щипці і запихаємо ось цю піч на дві-три хвилини.
А тоді час і на люди вийти, одягає спеціальний мундир і шапку сурмача і крокує до ратуші. Дорогою вітається з городянами та найліпшим другом – катом.
Колись у Львові існувала така професія, як кат Львова. Це була професійна особа, яка відповідно і виконувала обов'язки професійні. Тобто страчувала людей, які заслужили на такі покарання, ну, можливо, і покарання на тілі, можливо, якісь інші покарання для дівчат, для жінок, які зваблювали б своєю ходою.
Проте цей кат сурмача не чіпає. Живуть усі творці міської історії у мирі та злагоді. Вікторія Долик, Андрій Микитюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.